Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз до нашого спеціального ефіру доєднується Олег Жданов, військовий експерт. Пане Олеже, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день, вітаю.
Тож, ну, я маю вас запитати, ми бачимо те, що, ну, звісно, продовжуються ці масовані ракетні обстріли України. Ми вже всі так чи інакше пережили блекаут, розуміємо, що це таке. На що, на вашу думку, ми маємо очікувати далі? Який ваш прогноз?
Я думаю, що ситуація буде повторюватися. Справа в тому, що у Росії немає іншого виходу. Або вони програють на полі бою, або вони примушують Україну підписати капітуляцію і припинити війну в тому, в тому стані, яка вона є на сьогоднішній день, визнавши, визнавши перемогу Росії в плані захоплення територій. І єдиний спосіб у Російської Федерації, який на сьогоднішній день залишився, це створення такої критичної ситуації в енергосистемі України. Тому я думаю, що це буде продовжуватися.
Ну так, на жаль, всі про це кажуть, що, звісно, ми маємо до цього готуватися і фізично, і морально. Я думаю, що морально це може бути навіть і складніше для когось. З іншого боку, от якщо говорити про те, що наближається зима, і якщо переходити все-таки до фронтів, так, до там, там, де росіяни програють, ну, переважно. Побачив я сьогодні новину про те, що двадцять дев'ятого листопада на сході буде десь мінус чотири, а от десь в полях буде мінус дев'ять. Що це буде означати для росіян, на вашу думку?
Ну, це буде означати те, що земля, земля підмерзне трохи і трохи підсохне а, під час морозів, і ми можемо почати активізувати свої бойові дії. Ну, а для росіян це буде означати, якщо вони готові до таких морозів, то, в принципі, для, особливо воно не змінить для них ситуацію. От. Хоча я не виключаю, що на Донецькому напрямку, я так розумію, що вони готуються до наступального, до проведення наступальної операції. І ця операція можлива десь в перших, в перших числах грудня. Чому? Тому що вони дуже активно на Донецькому напрямку проводять перегрупування військ, поповнення особового складу, особливо поповнення особового складу. Вони везуть із Білорусі, із Росії особовий склад. І навіть не, не вистачає військово-транспортної авіації російської, і вони застосували Уральські авіалінії, авіакомпанію, яка перевозить особовий склад з Білорусі і з Росії до Ростовської області і до північних районів окупованого українського Криму.
Зрозумів, ну ви маєте на увазі саме оцей Бахмутський, Авдіївський напрямок, чи ж про щось інше ви говорите?
Ні, ні, абсолютно вірно. Бахмутський, Авдіївський напрямок – це єдиний, єдиний напрямок, де вони ще продовжують наступальні дії. Нарешті напрямків, дивіться, я би виділив, виділив би три таких основних. Це Луганська область і Луганський напрямок, Донецька, Донецький і Запорізька. От Запорізька область, вона більш-менш стабільна, там ідуть позиційні, позиційні бої, і обидві сторони е, укріплюють свої, е, свої позиції. Е, на Донецькому напрямку ми, ми ведемо активну оборону, вони і активно нас, намагаються наступати. Безуспішно, але все одно продовжують. І на Луганському напрямку там е, навпаки ми намагаємося наступати, і у нас є частковий успіх на, на Луганщині.
Ну так, так, ми всі слідкуємо за північною Луганщиною, що там відбувається. Звісно, що чекаємо звідти хороших новин. А як ви гадаєте, в принципі, чому Росі... на чому росіяни можуть базувати свою думку про те, що вони нібито успішно воюють взимку? Ви ж пам'ятаєте, там генерал Мороз, якщо згадати, ну що там, війни з Наполеоном чи там фінська війна, як ви гадаєте, звідки така в них думка взялася?
Ну, можливо, вони... Справа в тому, що Російська Федерація взагалі живе минулим. Вони живуть за, завдяки історії. Діди воювали, Велика Вітчизняна війна. Хоча останнім часом я звернув увагу, що вони перестали застосовувати термінологію Велика Вітчизняна війна. Вони застосовують термінологію Друга світова війна, не виділяючи вже е, от цей сюжет, е, ну, епізод Другої світової війни, е, коли вона проходила на, е, на теренах Радянського Союзу. От. Тому, можливо, так, що німці мерзли, мерзли під Москвою, ми, ми це пам'ятаємо, це, це історичний факт. Е, вони, вони не були готові до таких суворих зим. І зима там сорок першого, сорок другого, сорок другого, сорок третього років була дуже, е, дуже морозною, і це сприяло тоді Радянському Союзу. Ось на що вони розраховують. Але історія трохи повторяється в, в іншому, в іншому контексті. Тепер, тепер нам це сприяє на, на руку в тому плані, що ми готуємося до низьких температур, особливо підготовлюємо особовий склад, пункти обігріву і, і таке інше. А я не бачив, щоб там Російська Федерація видала якусь форму, адаптовану до низьких температур. Бушлати, ті, що вони видають, там зимові, зимові, зимовий одяг для військових, ну, він не того, не тої якості і не тої, я би сказав, термостійкості, як необхідно на сьогоднішній день.
Ну, от знаєте, я прочитав, значить, тільки заголовок в одному з російських пропагандистських медіа. Там написано, як генерал Мороз знищить зброю НАТО в Україні, зима поставить Хаймарс на коліна. Це про що може йтися? Чи вони мають на увазі, що якимось чином може бути не пристосована та зброя, яку нам надають наші західні партнери, до низьких температур?
Ну, навряд чи. Чому? Тому що Хаймарс застосовується в, і, точніше, застосовується і в країнах Скандинавії, які є членами НАТО, і вони на полігонах, до речі, в Норвегії проводилися навчання, причому на полігоні за полярним кругом. Хаймарс дуже гарно виконував завдання на навчаннях в таких в умовах, в принципі, за, поля, за території за полярним колом. Так що я не думаю, що... Ну, це, розумієте, вони намагаються якось, ну, підвищити чи підтримати морально-психологічний стан Збройних сил Російської Федерації. Там є чітке розуміння, що, що стан дуже низький, забезпечення армії дуже погане, постійно йдуть скарги з боку мобілізованих. До речі, зараз під, під, да, під Сватово склалася ситуація, там є мобілізовані з Підмосков'я, які, які вже висувають вимоги. І до них там вже направляють прокурорів і намагаються їх залякати е, трибуналом за те, що вони розповсюдили відео, в якому критикують керівництво Збройних сил Росії. Отак вони готові до зими. І тому такі гасла, що прийде генерал Мороз і все за нас вирішить, а ми потім тільки підемо і е, позбираємо зброю на полі, там, де замерзнуть українські військові, ну, то я скажу, що буде е, з точністю до навпаки. Наші військові підуть і будуть збирати цих е, напівобморожених е, російських мобілізованих, судячи з того, як вони екіпіровані.
Ну, Ну, це з більш притомних таких джерел, це також російські медіа, але незалежні, ті, що заблоковані в Росії. От вони, посилаючись на свої джерела в Кремлі, кажуть про те, що ну, там прогнозують, що друга хвиля мобілізації, так званої часткової, що вона, ну, буде взимку. Там навіть є цитата, що людей у нас і так дофіга, ось автоматів, бронежилетів, спальників, машин – ні. Ну, це якийсь співрозмовник цього медіа говорить. А от, в принципі, якщо говорити про ту кількість, яку вони потребують, чи можна оцінити, скільки їм треба, щоб залатати дири, ті, що вони латають зараз?
Ну, о, цієї першої хвилі надовго не хватить. Я скажу так, що вона так, вони трошки підвищать кількість особового складу і можуть довести її там майже до вісімдесяти-дев'яноста відсотків від, е, воєнно, від штатної чисельності. Що вони намагаються зараз робити? Вони спочатку там, допустимо, вивозили військовозобов'язаних в Білорусь, е, мобілізованих точніше. Зараз вони рахують, що вони там пройшли навчання і вивозять їх знов, і ми їх, ми їх зустрінемо на Донбасі. Я думаю, що цієї хвилі буде достатньо, але наскільки її хватить, і ця хвиля у них складає, ну, за даними нашої розвідки, десь двісті сорок тисяч, за даними засобів масової інформації Російської Федерації, триста тисяч. І так дійсно йдуть розмови в Кремлі стосовно того, що в грудні вони хочуть оголосити другу хвилю в п'ятсот тисяч осіб, півмільйона осіб. Правда, я не знаю, де вони будуть їх розміщати, я вже не кажу про переодягання і озброєння. Якщо Російська Федерація на сьогоднішній день закуповує шоломи і бронежилети у Ірану, то у Ірана немає такої кількості ні бронежилетів, ні шоломів для того, щоб екіпірувати таку кількість, півмільйона осіб. Вони ці триста, двісті сорок тисяч, які вони зібрали, не можуть закінчити їх, їх даже облік, поставити на облік і сформувати військо, розписати їх по військових частинах. На сьогоднішній день в Росії це велика проблема. Вони досі тримають в, переси, в цих польових таборах і, ну, начебто повинні там проводити з ними заняття з тактики, основам ведення бою, їх навчати. А насправді там фактично вони просто їх там утримують, вони живуть там і не знають, чим зайнятися.
Ну, от також говорив і про зимовий період Бен Волес, міністр оборони Великої Британії, там він серед іншого сказав про те, що Україна, звісно, буде продовжувати свої наступальні, контрнаступальні дії, так? І серед того, що він, ну, додав, серед того, що він зазначив, що більшість досвідчених російських військових, військових вже мертві. Чи можемо ми говорити, що це дійсно так, чи це трошки перебільшення?
Ні, це дійсно так. Справа у тому, що кадровий склад Збройних сил Росії, а це саме той, який входив в Україну двадцять четвертого лютого, і той, який був на території України в Донецькій і Луганській областях, це перші, другі армійські корпуси, які вони формували тут на нашій території в Донецьку і Луганську відповідно. От, так, вони в більшості своїй загинули, або вони перейшли в категорію санітарних втрат, це поранення. От, так що на сьогоднішній день е, в рід, рідкісні є підрозділи, де кадровий склад складає там, ну, біля п'ятдесяти відсотків. В решті підрозділів кадровий склад складає десь від тридцяти там, і трошки більше, а решту складають вже мобілізовані. Якість, е, якість підготовки підрозділів а, за рахунок того, що там більшість складають мобілізовані, різко знижується.
Ну, це для нас хороші новини. Ми побачили, що знову активізувалася білоруська тема. Пам'ятаємо, що вона так хвилями, то, то, то її дуже багато, то її немає зовсім. Ну, от ми бачили там заяву Лукашенка, звісно, я не думаю, що варто їх обговорювати. Е, можливо, варто обговорювати те, що заявляє Головне управління розвідки Міноборони української, українського, звісно, е, говорить про можливу диверсію на АЕС в Білорусі. І от е, у нас в ефірі, ну, звучала така думка, що е, дійсно, ну, якщо Путіну якби заборонили використовувати ядерну бомбу, і там з, з багатьох джерел ця така заборона прозвучала, і там були а, попередження, що далі буде, якщо він її застосує, що він замість, замість ядерної бомби може використовувати АЕС. А от на вашу думку, ну, які там можуть бути сценарії?
Ну, сценарій може бути один, але він фактично неможливо його реалізувати в, умов, в таких умовах. Справа в тому, що е, до, поставити реактор в ситуацію, коли він вибухне, як це було на Чорнобильській е, станції, е, просто так неможливо. Е, тут повинні, повинні спрацювати, а там прийти і щось там підірвати на станції, то е, одна людина просто не донесе стільки вибухівки, скільки потрібно для того, щоб, допустимо, зруйнувати будівлю самого тіла реактора. А там, ну, дуже, дуже міцна будівля. Даже в Чорнобилі, коли він вибухнув, зірвала тільки кришку. Верхню кришку зірвала, а сама, сама будівля реактора, так, вона потріскалась, але вона втримала е, міць зрива. Так що там диверсія, ну, я не знаю, це повинна бути планова диверсія доведення реактора до критичного стану для того, щоб він міг вибухнути. А, от в такому контексті так, але це буде помітно, це буде знати весь Захід, всі західні розвідки, і я не думаю, що Запад, Захід, точніше, буде сиди, сидіти і спостерігати, як Росія буде готувати цей теракт. Тільки будуть розмови, ну, от як казали представники той же західних розвідок, що як тільки будуть розмови про застосування зброї масового ураження, тоді, ну, Сполучені Штати принаймні так заявляли, Великобританія так заявляла, що вони залишають за собою право нанесення превентивного удару по центру прийняття рішень. А це е, мається на увазі Путін. Вони, вони, повірте, вони знають, де він знаходиться, коли він з якого бункера переїжджає, е, як він переїжджає, і дістати Путіна, ну, не, не така велика проблема на сьогоднішній день.
Ви знаєте, тоді я тут запитаю, <laughs> чому цю проблему досі не вирішили, хоча, ну, ми розуміємо, чому це відбувається. Е, добре, ну я тоді запитаю, маю запитати про Білорусь все-таки. Е, звісно, що ну, багато хто каже, що загроза, вона е, все-таки зростає з боку Білорусі. Е, я не думаю, що це запитання якимось чином може допомогти ворогу. Е, куди з їхньої точки зору логічно нападати з Білорусі? Ну, ми розуміємо, що вони можуть знову піти на Київщину і говорили, говорили про те, що, е, звісно, що Путін не полишає е, своїх надій захопити саме Київ, зрозуміло, це столиця. Ну і є інша, звісно, історія, це якщо це захід України, ну тому що там нібито таким чином вони будуть намагатися чи хотіти перерізати шляхи постачання озброєння. Як ви гадаєте?
Е, ну, дивіться, давайте все ж таки відповім стосовно Путіна. Е, не можна вирішити питання ліквідації Путіна до тих пір, поки не буде гарантії, е, гарантії стабільності ситуації в Росії під час, під час його ліквідації. Як тільки так знайдеться така сила, яка буде гарантувати Заходу, що вони втримують ситуацію і все буде під контролем, і вони домовляться, попередньо домовляться про подальше співіснування Росії і інших держав світу, повірте, така операція буде проведена. Стосовно усунення, ну, не, не, не то, що усунення, а стосовно вирішення питання Путіна. От так я би сформулював. Щоб, щоб нас не звинуватили, що ми там розповсюджуємо ворожнечу чи нагнітаємо обстановку. Що стосується Білорусі, то я скажу так, що для, якщо розглядати загрозу вторгнення, то тут може бути е, головним напрямком, на мій погляд, може бути тільки західний напрямок. Це Луцьк-Львів або Рівно-Львів. Е, для Російської Федерації вкрай необхідно перерізати шляхи постачання озброєння. Без цього вони е, не зможуть вирішити головне завдання – це е, переломити хід кампанії на свій бік. Сьогодні ініціатива все ж таки, як би ми, як би ми, е, точніше, як би Росія не впиралася, але ініціатива сьогодні на полі бою на, на нашому боці. Так, вона незначна е, перевага в цій ініціативі, але все ж таки вона залишається за нами.
Звісно, ну от ще є історія хороша, декілька джерел, різних джерел підтвердили те, що українська, ну, українська армія, Збройні сили України отримали партію турецького озброєння. Це не означає, що Тур-, Туреччина нам її подарувала, скоріш за все, це просто контракти, які були підписані, в сенсі, що ми за це заплатили. Так ось, тут можна посилатися і на проєкт Орікс такий, який слідкує за постачанням озброєння для Зе Ес У, що ми нібито отримали ракети Ті Ар Ел Джі двісті тридцять і такі Сунгур. А що це за ракети? Я знаю, ну, те, що знаю, ви, ви експерт в цьому. Тож, що вони нам дають, якщо ми їх отримали?
Так, давайте так, це не ракети, це боєприпаси. І ті, ті ер ел джі – це реактивна система залпового вогню.
Ага, добре, от бачите, дякую за це.
Це щось на, на кшталт е, «Хаймарс». У них приблизно навіть однакові е, тактики-технічні характеристики. У «Хаймарс» калібр двісті двадцять сім міліметрів, у, туреч-, у турецькій системи калібр двісті тридцять міліметрів. А дальність турецької системи складає сімдесят кілометрів. Ракета є високоточною, може наводитися за допомогою системи джі пі ес-навігації, а може коригуватися, а, кор-, коригуватися безпілотником типу «Байрактар». А, коригуватися і може підсвічувати «Байрактар», підсвічувати ціль лазерним випромінюванням, а, що, а, ще, а, дає можливість цій ракети коригуватися на, е, останньому, останній ділянці траєкторії і пов-, е, підвищ-, підвищує її точність до одного метра. Ось що, що таке, е, турецька система. Це реактивна система залпового вогню. Ну, єдине, що мене здивувало, те, що, е, Туреччина передала нам ці системи ще раніше, ніж, е, е, ніж, е, Сполучені Штати Америки. Вони з'явилися в лавах Збройних сил раніше «Хаймарс». А, і досі ми не знали, що вони воюють в складі Збройних сил. Застосовуються постійно, і, е, Туреччина надає боєприпаси до цих систем, і вони воюють на ря-, на рів-, на рівні з «Хаймарс». До речі, я так розумію, Турція, і коли їх виробляла, то вони, е, застосували як шасі КАМАЗ. І, е, там російський КАМАЗ в якості бази, автомобільної бази, на яку встановлена оця артилерійська система, е, для реактивного, реактивного, залп, реактивна система залпового вогню. Ось така от ситуація. Я думаю, що Турція, скоріш за все, прийняла рішення. Можливо, Турції дуже сподобалось, яку рекламу ми зробили для систем «Хаймарс». Сьогодні черга на два роки вперед. На заводі виробники, е, які виробляє «Хаймарси», там черга на два роки вперед. Туреччина теж, е, вочевидь, вирішила, що, е, комерційна складова – це теж не остання складова в виробництві зброї, і тому, е, вирішила оприлюднити дані про наявність цієї системи в лавах Збройних сил України. Е, зараз, я так думаю, буде декілька сюжетів, е, про її ефективність і покажуть результати її роботи. І це може зробити гарну рекламу для турецького виробника, і Турція отримає замовлення на, е, купівлю такої системи.
Ну так, ми ж пам'ятаємо, що Туреччина навіть з байрактарами, вони говорили, що давайте, по-перше, припиніть. Ну, були такі, скажімо, чутки про те, що е, казали Генштабу, що давайте менше показувати оцих красивих відосиків про те, як ви нищите росіян цими байрактарами, ну, тому що Туреччина все-таки займає таку позицію, нібито вона посередник, і от е, із Путіним Ердоган зустрічається і так далі, то, можливо, тому і ці Ті Ар Ел Джі також не анонсувалися. А зараз от я побачив Тут саме про Туреччину, що зараз запитаю, вибачте, я забагато говорю, що Ердоган заявив, що Сирія, о, Сирія, Росія не виконує, не виконала свої зобов'язання по Сирії, і от вони самі там будуть починати якусь спеціальну військову операцію щодо курдів. І чи може бути це пов'язано? Ну, бачите, Ердоган незадоволений Росією, так от ми зараз будемо показувати ці Ті Ар Джі двісті тридцять.
Думаю, що так. Цілком може, може бути все пов'язано. Чому? Тому що дійсно Ердоган виступив, ну, з жорсткою критикою Путіна, що Путін не виконує зобов'язання взяти на себе Російською Федерацією під час домовленості по Сирії. І, до речі, я навіть більше можу сказати, що Ердоган е, узгоджував, він почав вже спеціальну воєнну операцію. Е, поки що перший етап – це повітряні, е, повітряні удари по території Сирії і Іраку. Е, і, до речі, він, він погоджував цей удар з е, сирійським е, от, диктатором Башаром, Башаром Асадом. Чому? Тому що навіть в зону ураження турецької авіації попали деякі частини е, сирійської армії. І я так розумію, вони були або відведені, або Турція не наносила там удари. І, до речі, Іран, по, використовуючи цю ситуацію, теж наносив удари е, по території сирійських і іракських, е, ну, в основному сирійських курдів. Так що там е, Ердоган намагається перетягнути на себе е, ініціативу стосовно розв'язання конфлікту в Сирії. Ну, буде він розв'язаний чи ні, дуже важко сказати, але тим не менш він стає, стає головним, хоче стати головним в, цій, в цьому конфлікті. Тому, можливо, тому і е, було е, проявлено таке, таке ну, відношення, що так, ми дійсно дали там е, Україні реактивні системи залпового вогня. Дійсно, наші байрактари е, працюють і нищать російські війська. І Росія ж неодноразово зверталася до Туреччини з, стосовно байрактарів. Але було, е, в Росії було чітко сказано, що ні, ніяких байрактарів вона не отримає. І, до речі, після того, цього звернення даже е, власник фірми Байкар, фірма називається, і він е, анонсував, що за два роки, тобто в двадцять п'ятому, двадцять четвертому році е, Туреччина закінчить будувати завод на території України по сумісному виробництву е, безпілотників фірми Байкар. Туди входять і Акінчі, туди входить Байрактар, і туди входить, там є ще один там важкий безпілотник.
Зрозуміло. Пане Олеже, я тоді останнє запитання поставлю. Воно може виглядати як таке ідеологічне чи особисте, але ми, мені здається, з військової точки зору також воно має значення. Ми бачимо, що от цього тижня ес бе у почали обшуки, ми їх так називаємо, в офісах у пе це Московського патріархату. Там вони, звісно, ну, нічого нового, того, що ми не знали, не побачили, в сенсі, що там е, про Росію російська література, в сенсі там якісь методички. От сьогодні був е, Чернівецько-Буковинська єпархія, там навіть є листування керівників цієї єпархії з московськими кураторами, методички щодо того, що говорити під час літургії. От е, така форма п'ятої колони, е, коли вона є, ну саме діє саме е, під час того, коли наша країна в війні. Наскільки це серйозно? Наскільки це серйозна загроза?
А, ну, ви знаєте, а, я би сказав так, дуже сподобався жарт соціальних мереж, що нарешті відбулася зустріч офіцерів еф ес бе і офіцерів ес бе у. А, відкрита і пряма. Е, е, і я не шуткую, тут, як кажуть, я, в кожному жарті є доля жарту. А це справді, це центри збору і обробки інформації, центри, е, е, центри підтримки диверсійно-підривної діяльності на території України. Це треба було робити ще двадцять четвертого лютого розпочати. А взагалі то треба було робити ще е, з чотирнадцятого року. Е, повністю перевірити, на, е, хто ці люди, що вони тут роблять і що взагалі зберігається на території цих об'єктів. От. Так що я думаю, що це абсолютно вірний шаг, і він повинен принести свої результати. Ну, принаймні, а, а, взяти під повний контроль, особливо, особливо схованки і а, катакомби чи е, печери, які є на території цих монастирів. А, це ж не тільки про лавру там чи е, інші е, об'єкти. А, все треба перевірити. До речі, до речі, ви знаєте, як зманіпулювали, зманіпулювала ця церква. Вони, відповідно до закону України, вони повинні були або ліквідуватися, самоліквідуватися, тобто саморозпуститися, переміститися і переміститися в Російську Федерацію, де знаходиться їх материнська церква, або е, перейменуватися в Українську православну церкву. Так от вони назву взяли, але де юре вони не перейменувалися. За документами це ер пе це е, досі рахується. Так що вони, е, я думаю, що треба, е, треба зачистити цю п'яту колону. І, до речі, чому наші святині знаходяться е, під впливом чи під, під е, патронатом е, церкви, яка працює суто проти України.
Ну так, це дуже дивна логіка, дуже довго це тривало. Пане Олеже, я вам дуже дякую за вашу аналітику, дякую за цю розмову. Олег Жданов, військовий експерт, був з нами на зв'язку, а спеціальний ефір на Радіо ен ве триває.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.